Знайшли мертвим суддю-зрадника Віталія Ломейка другого жовтня цього року біля шостого будинку на вулиці Українських партизан а у мікрорайоні Лиски неподалік порту в Бердянську вибухнув автомобіль, в якому перебував зрадник. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. А, пане Вікторе, чи знаєте ви цю особу? Хто він такий? Чим займався? Ну і що це в нього така його доля так спіткала?
По-перше, вулиця Українських партизан. Ну, це тільки Бердянськ може собі дозволити такі партизанські акції саме на вулиці Українських партизан. По-друге, Віталій Ломейко працював свого часу суддею в Чернігівському районному суді на території Запорізької області, був Чернігівський район раніше до об'єднання районів. Він був суддею, був таким одіозним і скандальним доволі, тому що а, їздив нетверезий за кермом, постійно вступав в конфлікти, бився, потрапляв в дорожньо-транспортні пригоди і так далі. Ну, тобто персона була неоднозначна. Як не дивно, а, саме він, один з небагатьох суддів місцевих, пішов на співпрацю і став суддею. Вірніше, спочатку він став цілим заступником а, председателя їхнього окупантського суду, Бердянського безпосередньо. А вже е, на момент ліквідації був е, звичайним суддею. Тим не менш, він продовжив, е, ну, нібито продовжив працювати за професією, але пішов працювати на ворога і пішов вчиняти ті, ті дії, які порушують, е, серйозно порушують права людей, які е, спрямовані на віджим житла, які спрямовані на відбирання людей, е, дітей з родин, і спрямовані на незаконні вироки, які там вони виносять, і за злочини, які люди не вчиняли. Тому це, можна сказати, доволі серйозний колаборант, зважаючи на посаду, і дуже серйозна акція, зважаючи на місце, зважаючи на час і зважаючи на те, що взагалі безперешкодно партизани знищили такого, ну, вагомого колаборанта. І це дуже, дуже гарний дзвіночок, що ситуація на тимчасово окупованій території продовжує контролюватися фактично спротивом, і спротив визначає політику того, що колаборантам там не переливки і вони не залишаються в спокої. Здається, Бердянськ сьогодні вже вирвався в, без, ну, в лідери по партизанських, вдалих партизанських акціях, тому що реально у нас там раз на, на місяць, на півтора, чи замах, чи вбивство одного з колаборантів, і це продовжується два з половиною роки, нагадаю. Так що дуже серйозна і дуже крута акція.